Податківці нагадують, до кінця терміну обов'язкової подачі декларації про доходи залишається тиждень. тридцятого квітня – останній день, коли ще не пізно відзвітувати про статки, зароблені в минулому році.
Декларація про майновий стан і доходи подається громадянами за місцем податкової адреси, тобто за місцем прописки. В обов'язковому порядку повинні задекларувати свої доходи ті громадяни, які отримали доходи не податковані податком на доходи фізичних осіб, іноземні доходи, значить, доходи інвестиційні, е, у вигляді е, виграшів гра- гральних закладів.
Якщо ви маєте дві роботи одночасно, порахуйте сукупний дохід.
У дві тисячі тринадцятому році е, сума е, р- значить, перевищує сто двадцять розмірів, загальна сума річного доходу перевищує сто двадцять розмірів мінімальних заробітних плат. У дві тисячі тринадцятому році ця сума складає сто тридцять сім тисяч шістсот сорок гривень. Такі громадяни також повинні задекларувати в обов'язковому порядку свої доходи.
Обов'язково готують декларацію про доходи і ті житомиряни, які хочуть повернути частину сплаченого податку у вигляді податкової знижки.
У дві тисячі чотирнадцятому році такі громадяни подають, е, за підсумками дві тисячі тринадцятого року до кінця дві тисячі чотирнадцятого року.
А от чи збільшилась кількість підприємців, чиї доходи в минулому році перетнули межу в один мільйон, ми вже дізнаємось згодом.